Всім доброго дня, друзі! Хочу сьогодні розповісти вам про цей продукт, який називається AquaGlow. Це продукт, який запобігає зневодненню нашої шкіри. Чому це дуже важливо? Тому що всі регенеруючі процеси, процеси оновлення стаються в нашій шкірі лише тоді, коли там є вода. Всі біологічні процеси, вони стаються в водному, водному середовищі. Тому дуже важливо підтримувати водний баланс нашої шкіри, а також запобігати зневодненню. Так ось, це є AquaGlow, напій з керамосайзом, тобто е, такі м, керамосайз, він е, поновлює захисний бар'єр нашої шкіри. А також брусниця, яка являється дуже активним антиоксидантом. Як робиться цей напій? Ось тут, в цій коробочці, є п'ятнадцять таких ось стиків. Ми їх, ми їх е, відкриваємо, наповнюємо стакан, ось дивіться, двісті-двісті п'ятдесят грамів води. Її можна додавати холодну, теплу, навіть гарячу. Перемішуємо, і ось такий напій AquaGlow вже готовий для, до споживання. Тому, друзі, зверніть увагу в цьому каталозі на цей продукт дуже шикарна пропозиція. Якщо ти береш два продукти, два, третій вам йде в подарунок. І так, за два тижні, тому що тут п'ятнадцять стіків, за два тижні ви поновите баланс, водний баланс своєї шкіри, і саме головне, ви побачите наглядний результат вже через тиждень. Особливо перші результати ви побачите на руках. Ну і згодом ваша шкіра на обличчі буде підтягнута і омолоджена. Тому всім гарного настрою і скористайтесь цією пропозицією.